Дуже дякую. Я дуже щаслива, що нам вдалося стільки вас багато сьогодні тут зібрати. І е, розмова у нас дуже з вами важлива сьогодні, розмова про наше майбутнє, про дітей та молодь. Я бачу е, багато зацікавлених дорослих тут і, сподіваюся, також зацікавлених дітей і молодь. Дослідження з назвою «Індекс майбутнього» ми заснували насправді у двадцять третьому році, було кілька місяців роботи, і минулого року в лютому ми вже презентували перші результати досліджень. Е, можна сказати, що то був такий перший крок, перша спроба відповісти на, на запитання, як живеться дітям в нашій країні, як російський напад і оборона вплинули на їхнє життя. Адже війна відбирає, на жаль, в дітей можливості. Окрім безпосередньої щоденної загрози, вона впливає, дуже сильно впливає на добробут, на рівень життя, на освіту, на сферу охорони здоров'я і навіть, прикро це визнавати, але на мрії і на рівень планів в тому числі. Власне, ми поставили за мету з'ясувати, що з усім цим відбувається, який контекст і що нам можна як дорослим зробити, на що вплинути, щоб ситуацію покращити. Саме індекс майбутнього ми вирішили визначати в діапазоні від нуля, від нуля до одиниці, і в результаті того першого минулорічного дослідження ми мали цифру нуль цілих шістдесят чотири сотих, нуль цілих шістдесят чотири сотих. Оптиміст тут побачить, що ця склянка більш ніж наполовину заповнена, песиміст, що майже наполовину порожня. Тобто не все так погано, але не все так добре, як заслуговують та як мають право жити наші діти. Ми вже тоді зрозуміли, що дослідження будемо продовжувати і плануємо глобальне дослідження проводити кожні чотири роки, тому що за менший період дуже сильно результати не будуть змінюватися. А між ними будуть проміжні дослідження, і заради першого з них ми сьогодні з вами тут зібралися. Присвятили ми його професійним очікуванням підлітків та молоді в Україні, тому ким і як вони хочуть бути, і де хочуть бути, бо ми задавали і таке питання, і знаємо відповіді. Повна презентація дослідження буде після мене, я не буду робити спойлерів, але хочу, щоб ви звернули увагу на деякі важливі показники. Головний з них, на мій погляд, це те, що професійні мрії дітей виявилися дуже далекими від реального стану ринку праці. Можна сказати, що вони взагалі ізольовані від нього. Це паралельний світ.
Наприклад, буквально днями Державна служба зайнятості України опублікувала свіжі дані про найбільш затребувані професії на ринку праці. І там ми можемо побачити, наприклад, що в категорії фахівців із вищою освітою найбільший попит мають бухгалтери, інженери, лікарі, технологи, вчителі та економісти. А в категорії кваліфікованих робітників найбільш потрібними є водії, слюсарі, комплектувальники та електрики. Чи побачимо ми всі ці професії, дуже важливі для відбудови країни, для економіки, в планах підлітків, а їх було опитано, повторюся, понад п'ять тисяч, лише деякі, але більшість з переліченого там взагалі не буде. Популярні сфери серед дітей взагалі не збігаються з наявним попитом. І це великий виклик всьому нашому суспільству, насамперед, я впевнена, державі і бізнесам, бо потрібно відбудовувати країну і потрібні всі можливі фахівці. І саме в цих перелічених професіях буде довгострокова можливість заробітку, перспектива довгої праці, і діти про це, на жаль, поки що не знають. Але давайте чесно, це не проблема дітей, це не допрацювали дорослі. Щоб щось стало свідомим вибором, треба дати для цього можливість, показати, показати шлях, проінформувати. Тому мій перший заклик, заклик до бізнесів – не чекати, доки діти прийдуть до вас, доки молодь сама дізнається про ваші, про ваші потреби. Сама не дізнається. Тому потрібно йти на зустріч, запрошувати до себе, наприклад, на стажування. Приходьте з розмовами на, до шкіл, до навчальних закладів, влаштовуйте стажування, не бійтеся втратити, зараз витратити цей час для того, щоб потім діти вашу професію обрали. Тільки так і можна обрати. Серед підлітків дуже великий запит на фінансову самостійність, на перші власні заробітки. І е, створити цю можливість – це створити лояльність до підприємства, до роботодавця. Так ви маєте шанс буквально виростити собі е, нових працівників, які потім повернуться до вас, обравши профільну освіту. Варто про це думати вже зараз. Мій посил до міністерств е, схожий. В ваших повноваженнях, в ваших інтересах створити позиції кар'єрних консультантів, які б працювали в навчальних закладах, щоб стати містком між працедавцями та молоддю, щоб для початку познайомити їх. Бо, ну, справді, що пересічний підліток знає про виробництво, якщо він ніколи там не був і навіть не знає людей, які там працюють. Треба зробити так, щоб молоді було знайомо хоча б щось про ці професії.
Профань-, також прохання до навчальних закладів. Ініціювати все це зі свого боку. Дні або хоча б години профорієнтації в школах – це дуже важливо. Особливо, коли на них будуть приходити дійсно люди, люди а, успішні в своїх сферах і розповідати підліткам про те, як вони цього досягли. Ті ж інженери, будівельники, кухарі, а такі професіонали, як рятувальники, енергетики, інженери, зараз це взагалі герої нашого часу, і мені здається, діти мають їх бачити вживу. Нарешті, шановні батьки, від нас з вами залежить, який вибір зроблять наші діти. Це ми знаємо напевне, бо за результатами опитування із дослідження нашого виходить, що більшість дітей, сімдесят чотири відсотки, точно приходить з цими розмовами до своїх батьків. І тут, як мама, я розумію, що це складно, але все ж таки давайте спробуємо не тиснути на дітей своїми власними бажаннями, власними мріями, які здійснилися або частково здійснилися. Здійснювати батьківські мрії – це не справа дітей. І е, тим більше, що ці мрії наші не завжди встигають за актуальним попитом ринку. Не кажучи вже про те, що ми маємо в принципі поважати бажання наших дітей. Давайте, е, давайте чути дітей і чути побажання сьогоднішнього життя. Якщо вони співпадатимуть, це буде дійсно кар'єрний меч. І, звичайно, шановна молодь, звертаюся до вас. З нашого дослідження, як ви зрозуміли, ми вже багато про вас дізналися і знаємо. І знаємо, наприклад, наскільки велика частка, і цю цифру ви скоро також почуєте, розглядає можливість виїзду за кордон. Шановні друзі, ми хочемо, щоб у вас були всі можливості. І ця також. І це нормально хотіти побачити світ і реалізуватися в ньому. Але ви також маєте право знати, які можливості є в Україні, мати об'єктивну інформацію, вивчити та оцінити всі варіанти. А їх дуже багато. І у нашої країни попереду відбудова. Це означає швидке зростання і для країни, і для людей. І мені дуже хочеться, щоб ви знайшли себе в Україні, і щоб це приносило вам і задоволення, і реалізацію. Це можливо, тож прошу, дізнайтеся про це більше. Я знаю, що сьогодні ми почуємо про пошук професії від самої молоді, і дуже цього чекаю. Отже, Підсумовуючи, вибір професії – це синергія багатьох сторін. Ніхто не дізнається про потребу, якщо ви цього не скажете самі. Ніхто не вибере те, про що нічого не відомо. Так працює інформація та її відсутність. Тому е, я дуже хочу подякувати за сьогоднішню подію, за те, що ми це створили нашим партнерам Київській школі економіки та ЮНІСЕФ Україна, за те, що дійсно допомогли нам провести це дослідження і зараз допомагаєте демонструвати його результати. І також дійсно я вдячна команді В Д Н Г за те, що створюєте такий захід великий, потужний, масовий, в таких масштабах. І дуже хочеться, щоб подібні події були також в інших містах України, для того, щоб діти в кожному місті могли побачити свої можливості, можливості, які презентують їхні близькі локальні бізнеси, і водночас бути в курсі тенденцій, світових тенденцій, для того, щоб порівняти. Ми ж у фундації Олени Зеленської від самого початку її створення фокусуємося на дітях, молоді, підлітках. Це сфера нашої уваги, це те, про що ми постійно думаємо, про кого ми постійно думаємо. І е, обіцяємо робити це і надалі, а з вами ділитися своїми цілями і результатами, обговорювати все це для того, щоб разом створювати наше спільне майбутнє. Дуже дякую всім.